18 вересня – Міжнародний день читання електронних книг. Сучасні технології нині присутні практично в усіх сферах нашого життя. І сьогодні достатньо мати телефон, планшет чи електронний рідер, щоб носити із собою цілу бібліотеку. Зручність, легкість у використанні, швидкий доступ до будь-якої книги – ось головні переваги цифрових видань. Але навіть у час цифрових інновацій паперові книги не втрачають своєї актуальності, бо ніщо не замінить запаху свіжо надрукованих сторінок, шелесту паперу чи можливості відкласти закладку на улюбленому місці. Ми вирішили поцікавитись у вінничан, що вони обирають частіше – електронні чи друковані книги.
Мені дуже подобаються паперові книги за їх аутентичність, за їх аромат і за те, що ти торкаєшся української літератури.
Я люблю паперові книжки за те, що їх можна пощупати, потрогати, понюхати. Я не знаю, як би це дивно не звучало, але електронні книжки, вони для мене якось не такі живі і не дає мені повноцінно перенестися в той світ, про який я читаю. Який би це світ не був, і відчути повноцінно його картину, тому я за паперові однозначно, як би вони не займали купу місця, які би вони не були дорогими, але паперові – це must have для мене.
Коли ти читаєш книжку, от вона в тебе в руках, ти можеш її торкнутися, пощупати, понюхати. Ну, це якась атмосфера така. А от в електронному форматі я не дуже люблю, тому що і зір псується, і спати швидко хочеться, тому да, краще паперовий.
Більше паперові все ж таки.
Вони дають цей запах, коли ти відкриваєш, вони кайфові такі, типу, електронні, да, це береже довкілля, але паперові я перепродаю постійно, типу, таким чином, якби всі в плюсі.
Паперовим, напевно, її приємніше читати.